Добрий вечір. Сьогодні другий день. Сьогодні кішка побіжала від нас. Сьогодні будемо готувати вам щось смачненьке, а особливо це дуже делікатна тема для мужчин, хлопців. Бачите, що в мене в руках? Це дуже смачно сьогодні буде, тож залишайтеся з нами. одинадцять кілограм смачного. Смачні пакети, смачні сіточки. Щас ми щось придумаємо. Друзі, розкриємо секрет, що сьогодні буде. Будемо робити смалець або шкварки по-закарпатськи. Це дуже хороша страва, дуже смачна, її полюбляють як жінки, так і чоловіки. На Закарпатті це просто топ, топчик. Ми вже вам показали, що ми маємо сало, свинюньку. Свиньку вже зарізали. Ми вже взяли готове сало. Взяли для того велику каструлю, тому що це буде дуже довго. Але я швиденько вам запишу, щоб це було в декілька хвилинах вам цей рецептик. Хто любить смалець, щоб не купувати його на базарі, не тратити відповідно ваших грошей, ми зробимо це в домашніх умовах самі вдома. Взяли каструлю від фірми Frigo. Можете взяти свою каструлю, не обов'язково від фірми Frigo. І кидаємо наше сальце. У нас є одинадцять кілограм дві сіточки, ми купили сьогодні на м'ясному ринку. І починаємо різати. Вибираємо собі ніж, який вам до вподоби, і ріжемо практично, ну буквально на такі от кусочки. Такі ось кусочки. І кидаємо це все добро свиняче в каструльку. І швиденько це все нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо і ставимо це все на плиту. Яка у вас плита, я не знаю. На великий вогонь не треба це робити, тому що основна з складових його рецепту. Треба його томити. Не знаю, як це буде по-українськи, але ну, таке, ну, як це буде по-українськи? Тушити, скажімо так, щоб сало у нас тушилося і плавилося, і щоб ви вже дивилися на результат. Тому це гарно на маленькі кусочки ми це все обрізаємо. Це треба такі кусочки? Треба. Треба їх розрізати. Особливо, щоб у вас був хороший острий ніж. Час від часу ми його згострюємо, щоб робота йшла швидше і продуктивніше, щоб ми це до ранку не робили з вами. Тому що сала немало. Поросятко, свинчатко бігало ще рано. Ну, вже не бігає, вже бігає у нас в каструлі. <laughs> Хвилинка така. Хвилинка сміху.
Масляко відпочиває. І це все швиденько ми нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо. Хто любить великі шкварки, щоб вони получалися, не мусите різати на маленькі кусочки. Можуть бути е, більші кусочки. Ну і, звісно, не забуваємо за наших друзів молодших. Все поїла? Дуже смачно, каже, свинка була дуже смачна. Все, немає вже. Продовжуємо варити. І ще раз повторюю, якщо ви любите більш такі великі кусочки, щоб були шкварки, не мусите розрізати. Але ми розрізаємо, тому що любимо маленькі розміри, такі, щоб воно гарно їлося. Тому продовжуємо різати, продовжуємо. Ще у нас залишилося дев'ять кілограм, тому ще роботи є. Ще трошки, і ми вже починаємо вам показувати, як воно буде вже помале топитися, топитися. Сало – це дуже смачно, це сила. Хто сидить на дієті, це також дуже-дуже ефективно. Тому продовжуємо. Ну що, друзі, потроху-потроху наша вже каструлька смаколична наповнюється, вже залишилось зовсім трохи. І ми вже будемо переходити до другого етапу смаження смальцю. Тому що, знаєте, якщо купувати це в магазині, то не завжди можна знайти дуже гарні. І особливо, будь ласка, таке не ставте із кожею, тому що це потім буде дуже погано. Їсти воно буде дуже тверде і дуже без смаку. Ну, коротше, не ставте таке, тому що це не смакує. Ще залишилося буквально декілька хвилин, один-два кілограми, і ми вже знову почнемо готувати тільки вже на другій локації, так скажемо, на другій платформі кухонного столу. Можеш виключити. Ще зовсім трохи залишилось. Різьбіння такого смачного виду сальця.
Напишіть в коментарях, чи любите ви сало. Не забудьте підписатися, а також не забудьте нажати кнопочку дзвіночок, щоб всі нові випуски кулінарних рецептів, а також кулінарного життя вам висвічувало. І ви стежили і завжди бачили нові ролики. Так, і що, друзі, другий етап, ми вже все нарізали м'яско. Ой, кажу м'яско. Бачите, що в голові м'яско людям. Сальце нарізано. Кілограми не з'явилися, як було одинадцять, так і є. Тепер беремо гарячу воду, теплу гарячу, і заливаємо це все сюди. Тому що? Тому що його треба помити, тому що в нього є свій своєрідний запах, смак і так далі. Треба його помити гарно, щоб воно було помито, промити декілька разів. Зливайте воду, знову заливайте, щоб воно дуже гарно помилося. І далі вже будемо приступати до третього етапу. Все, набрали ми водиці теплої. Тепер беремо, миємо. Це все гарно забиваємо туди руки, ніби ви ногами топчете виноград. Так, зробимо із салом. Подивіться, яке смачненьке сало. І його треба гарно помити. Один, два, три рази помиємо, щоб воно дуже було смачне і без запаху. Все. Виливаємо непотрібну воду грязну, відповідно. Ще вам трішки розкажу історію. Сало це дуже з давніх давен, це дуже смачно, дає сили нам і натхнення до роботи. І завжди, коли ви поїсте сало, особисто я так стаю такий, знаєте, м-м, щасливий. Продовжуємо мити. Так, ну що, друзі, ми вже помили наше сало. Тут воно вже є, такий горниць, гончик, каструля. Ставимо це на плиту. У нас плита індукційна, неважливо, яка плита у вас, електрична, індукційна, газова. Ставимо, включаємо на дев'яточку. Спочатку на дев'яточку, щоб воно швиденько це все зробило нам наші діла. На дев'яточку ставимо, витяжку включили. І тепер даємо пів літра олаю, так? Пів літра олаю. У нас він Венус. Неважливо, який олай, олія. Пів літра. То скільки? Ану, скажи мені, коли стоп, тому що не цей.
Наляли олай. Витяжка працює. Взяли таку штучку, лопатку дерев'яну, неважливо, яка лопатка, можна так побити вас лопаткою ще. Трішки колотнули, трішечки колотнули наші смаколики, свинячі смаколики, і можна прикрити кришкою. Кришкою прикривати не будемо. Пожартував, трішки пожартував. Секундочку. А, так, ми закінчили. Блять. Так, ми закінчили з вами на хвилинці сміху кришку. Звісно, не треба ставити, це таке. Наляли туди пів літра олії. Тепер чекаємо, щоб воно помалі-помалі готувалося, смалилося. Дивимося за цим, трішки переколочуємо. І будемо слухати музику, трішки пити каву, чай. Хто що любить, можна покрепче, можна вінішка. Хрустяшки похрустіть, що-то вкусненьке, смачненьке. Чекаємо, поколочуємо і насолоджуємося нереальним смаком свинини. Ну і поки наше сало готується, печеться, жариться, ми беремо і протираємо нашу поверхню від жиру гарним таким засобом. Ми перше його раз помили гарненько так піною. Трішки хімію, яка забирає все з столу бактерії, весь бруд. І вуаля, вже чисто! Дякуючи, дякуючи такому засобу. Не забуваємо, друзі, завжди мішати, помішувати. Тримаємо гарно каструлю нашу і по дну, прям по дну, щоб ви чувствували, по дну, щоб воно не припалилося, тому що шкварки потім получаться у вас пригорілі і прісні, і несмачні. Спецій ми не даємо ніяких, тому що смак повинен бути натуральний, м'ясний, сальний. По дну, щоб ви відчували, що ви колотите все знизу вверх, знизу вверх. Тільки так, тільки так. А поки готується наше сало, ми взяли ледовські такі новинка лампочки, відкрили, відкриваємо, вони в колбі такі. Дуже гарно, прям дуже, і вкручуємо.
Ну що, момент істини. Ура! Та-дам! Ну, прям як в дорогих ресторанах Парижа. Ну, оце тепер будуть ролики. Не забуваємо, друзі, колотити з самого дна, і з самого дна, і з самого дна, як ми і домовлялись з вами. І не забуваємо помішувати, щоб воно не пригоріло, тому що буде дуже негарно пахнути. Дуже гарно перемішуємо з дна наверх, з дна наверх. Вже бачимо, появляються новенькі, свіженькі вже смаколики. Вже перетворюється наше сальце на фінальний етап. Але ще довго, ще дві години треба. Так, ще один момент. Перша стадія, коли закінчується, то ми бачимо дуже багато води. От бачите, у мене на витяжці дуже багато води випаровування. Це виходить вода із сала. І коли вже, бачите, вже гарно перевертається, то вже воно починається тушитися, і все сало вже починає виходити, і вже сало тушиться в самому соку. І тушиться, і тушиться. І не забуваємо перемішувати. Ну що, друзі, вже бачимо, що вже пройшло дві години, і наше сальце трішки починає падати і вже томитися в своєму а, власному салі. Ще, думаю, дві годинки і буде готово, і ми підемо всі смакувати і відпочивати. Якщо ви думаєте, що ми вже уснули, ні, ми не спимо, ми продовжимо колотити. Вже дві години ми колотимо, вже практично сало поглотилося в свій власний сік, жир. Ще трішки і будуть смачні шкварки. Дочекаємось. Бачите, друзі, коли вже появляються чорні такі коричневі відтіночки, це вже практично, практично ми доходимо до фінальної стадії. Пройшло ще година і вже дивіться, який смак, вже який колір. І ще годинка, і ще сорок хвилин, і буде все смачно і готово. Що, друзі, друзі, змінили вже ми мішалочку, варішечку вже на желізну, не на цю, тому що дуже вона маленька і бризкається. Дивіться, вже заключний етап, заключна серія. Вже дивіться, які смаколики, смальці вже починають, починають. Вже одягли рукавичку. Ще хвилинок тридцять і закінчуємо. І смакуємо всю цю жижу.
Салисту маслину зливаємо і маємо на хлібчик мастити сало. Ой, не сало, господи. Жир, який ви купуєте в магазині. Подивіться тільки, що залишилось у нас із одинадцяти кілограм сала. Які смачні шкварочки. Пройшло ще тридцять хвилин і знову ми помішуємо. Вже бачимо колір вже більш коричневий. Вже наші шкварочки, дивіться, які смачненькі. Ще декілька хвилиночок і будемо цідити. М-м-м. Неповторний смак та вигляд. І коли вже бачимо, це вже піночка-піночка, тоді вже ще п'ять хвилин включили на дев'яточку на максимум. п'ять хвилин і виключаємо. І наступив цей момент, коли треба вже витягувати смаколики в наші скриньки. Ну що, друзі, підходить остання кондиція, виключаємо. Бачите, це вже все готовеньке. Всі одинадцять кілограм сальчика перетворилися на два-три кілограма смальцю. Трішки даємо солі. Трішки-трішки те, що підгоріло. Ну, думаю, що у нас не підгоріло. Але даємо трішки солі, смак. М-м, запах не передати вам, просто нереально казковий. Даємо трішки солі, щоб забрало підгорілість і гіркоту. Будемо виймати. Ще покажемо один момент. Повинно бути золотисте, дивіться, яке смачненьке. Просто нереально. В магазині таке смачне не вийде у вас купити. Тільки вдома треба це робити. Але це дуже така клопітка робота, я б сказав. Ми починаємо.
Дивися, я тобі покажу приблизно, що як робити.
І переходимо до фази віджимання жиру. І вже готову продукцію будемо переставляти в наші скляні штучки. Ставимо друшляк. І дві хвилинки, три буквально, щоб стікало. Дивіться, який колір нереально золотистий, хрусткі, запашні. І тут вже готові, нас чекають. Дуже смачно. Тож зберігайте рецепт і готуйте разом з нами. І коли вже все готове в каструлі, трішки посипаємо, закриваємо кришку і трішки трясемо. І вуаля! Все готово. Смачного всім!